Мир всім, друзі! Доброго дня! Вітам вас, кохані! Guten Tag! Слава Богу! Слава Богу за сьогоднішній день! Слава Богу, що ми дишимо! Слава Богу, що ми проснулися сьогодні! Дякувати Господу! І так, тема сьогодні, який дав Дух Святий, будь учнем університету Духа Святого, який працює двадцять чотири години на сутки. Будь учнем університету Духа Святого, який працює двадцять чотири години. Слава Богу за цю тему. Дух Святий відкрив мені ночі цю тему, щоб я сьогодні сказав це в ефірі. Але все по порядку. Все по порядку, друзі. І якщо ти не пройшов школу, чи я, вступительний, підготовительний, якщо ти не пройшов дверима, за які каже Ісус Христос, ми не можемо бути в університеті. І я зараз по порядку це розкажу, як мені відкрив Дух Святий, щоб дойти до університету, друзі. Подивіться, що написано в Слові Божому. Івана десять з дев'ятого. Івана десять з дев'ятого. Я до Слова Божого, мене Дух Святий повів до Слова Божого. Ісус Христос каже: Я двері. Якщо хто мною ввійде, то буде спасений. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Для університету треба увійти дверми, які є Ісус Христос. Ісус двері до цього університету. А, яке помазання, яке присутствие Духа Святого тут. Вау, дякую тобі, Дух Святий, що ти зараз тут. Ісус, драгоцінний, я дякую тобі, що ти пролив кров свою, віддав життя своє за нас. І ти є двері.
До школи, до інституту, до університету Духа Святого. Ти єсть двері, Ісус. І хто тобою увійде, той найде пасовисько. Слава Богу, друзі! Слава Богу! І я буду по порядку. В Римлянам в дев'ять тринадцять говориться, що хто призове ім'я Боже, той спасеться. І треба його для начала призвати в своє серце, покаятись. Є шаги. Є шаги, які треба робити. Розумієте чи ні? Є шаг за шагом, який треба робити. І треба прийняти, покаятися, прийняти Ісуса Христа в серце. Це в Римлянам. І Ісус є двері. І далі народження згори. Як Ісус каже, народження згори, Він каже Никодиму в Івана три. Друзі, в Івана три він каже, Ісус каже Никодиму, знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може бачити Божого Царства. Народження від духа є дух, народження від плоті є плоть, народження від духа є дух. І треба народитися згори, бо так каже Ісус Христос. Другий крок – це народження згори. Як в Дії апостолів написано два один, я зараз зачитаю. Дії апостолів два один. Вони прийняли Духа. Вибачте, зараз я зачитаю. Дії апостолів два, з першого, П'ятидесятниця. І вони прийняли Духа Святого. І вони прийняли Духа Святого. І вони прийняли Духа Святого. два один.
Також в тридцять сьомому, але вони приймуть, прийняли дар Духа Святого. Треба прийняти дар Духа Святого. Прийняти цей дар Духа Святого. Друзі, і тоді Ісус Христос відкриває школу, інститути, школу, бо Він каже в Івана чотирнадцять. Він каже Івана чотирнадцять, школа, двадцять шість. Утішитель Дух Святий, який пошле Отець во ім'я Моє, той вас начне вчить, вчить, начнеться школа. Крок за кроком, з Духом Святим Він начне навчати, крок за кроком. Вчити буде Дух Святий. Прислухайтесь до Нього, шукайте Його, спілкуйтесь з Ним. Він буде навчати, так каже Ісус Христос. Так каже Ісус Христос. Ви розумієте чи ні? Це школа і інститути Духа Святого. І тоді, друзі, є університети. Є університети Духа Святого. Я хочу вам зачитати Слово Боже. Це Івана шістнадцять з тринадцятого. Дивіться, що каже Ісус Христос. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини. Бо не від себе буде говорити, але почує те і говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Коли ти вже проходиш школу, інститут і йдеш в університети Духа Святого, який працює двадцять чотири години, він починає тобі возвіщати будущее, що має настати. Він прославляє Ісуса Христа. Він бере і напоминає все, що Ісус Христос казав. І веде до повної істини. І веде до повної істини. І веде до повної істини. Дух Святий, Він веде до повної істини. Дух Святий, Він веде до повної істини, друзі.
І з Духом Святим ти вже чуєш, що Він тобі каже. Ти йдеш туди, куди Він тобі говорить. В ті країни і робиш те, що Він тобі каже. Ти двадцять чотири години з ним на зв'язку. Це університет Духа Святого, який двадцять чотири години діє. Друзі, в сутки. Він тебе ночі піднімає, він тобі каже слово. Ти сидиш, записуєш слово. Ти йдеш і робиш те, що тобі каже Дух Святий. Це є правдиві поклонники Духа і істини, за яких казав Ісус Христос самарянтянки, що настав час правдивих поклонників Духа і істини, яких шукає Отець, яких шукає Батько. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу, дорогі драгоцінні! І тоді, коли ти в університеті Духа Святого, тоді ти знаходишся у славі Божій, за яку казав Ісус Христос, яку передав Ісус Христос учням в Івана сімнадцять двадцять два. Почитайте. Ісус Христос каже, я передав їм славу, яку ти мені дав. Я передав їм славу, яку ти мені дав. І ті діти разом з Духом Святим, якщо ти вже в університеті, ти разом з Духом Святим прославляєш Бога по всій землі і кажеш за Царство Боже, яке вічне, і як веде тебе Дух Святий, і ти разом з Духом Святим двадцять чотири години в університеті Духа Святого. Ви прославляєте Бога і Господа нашого. двадцять чотири години. Ти перебуваєш в Слові в ньому, бо Він тебе вибрав від світу. Так каже Ісус Христос. Настановив, научив і послав тебе у світ. І не залишив тебе наодинці. Він умолив Отця, Батька, і Отець дав іншого утешителя Духа Святого, який наставляє, научає, облічає, веде до повної істини, прославляє ім'я Ісуса Христа і напоминає все, що Ісус Христос говорив. Дорогі друзі, драгоцінні друзі, і так, що ми маємо? Ісус Христос єсть двері. Примиритися з Ісусом Христом, покаятися, примиритися, прийняти Його в своє серце, прийняти Це повноцінне життя, і яке воно класне. Життя цього варто. Це саме класне життя на цієї землі. Бути водімим Духом Святим. Бо Писання каже, Римлянам вісім чотирнадцять, всіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі. І ми в вічності, наш дом небеса. Нас чекає Ісус Христос. Дорогі браття, сестри, діти Божі, ми будемо проводити в вічності з Господом нашим Ісусом Христом. І тому іди кроками, начинай робити кроки, якщо ти прийняв Ісуса Христа. Шукай общину, молися, шукай церкву, яка народжена згори, яка йде в водительстві Духа Святого, яка розвиває школи Духа Святого, яка розвиває інститути Духа Святого, яка перебуває в університетах Духа Святого, за який казав Ісус Христос. Не я, а Слово Боже, а Слово, яке приніс Ісус Христос. Івана шістнадцять, тринадцять, що Він Дух Святий, Дух істини. Він наставить, научить, поведе до повної істини, возвістить все, що має бути. Напомнить все, що я вам говорив, і прославить мене. Так каже Ісус Христос, так каже Слово Божє. Галілюя! Друзі, друзі, як бути? Це саме щасливі люди, які прибувають в університеті Духа Святого. двадцять чотири години знаходяться на зв'язку з Ним. Що він каже, то вони роблять. Вони чують його в університеті. Ночі він може підняти, казати, моли, стань молитвенні проломи за то. Стань, він знає, за що треба молитися. Стань молитвенне проломи там, стань молитвенне проломи там, висвободи слово те, їдь у ту країну, іди в те місто, іди те. Це університет Духа Святого. Галілюя! Спасибо тобі, Ісус! Спасибо тобі, я дякую тобі, Батько, за твою милість і любов до нас. Я дякую тобі, Ісус Христос, що ти прийшов на цю землю, пострадав за нас.
В третій день воскрес, да, примирив нас з Батьком. І в третій день воскрес, і сів одісную Батька, і умолив Отця, дав другого утішителя, Духа Святого Отець, який зараз з нами. А ти ходатаєм перед Батьком за нас. Я дякую тобі, Дух Святий, що ти ведеш, наставляєш, утішаєш, укріпляєш, облічаєш. Ведеш до повної істини, возвіщаєш будущее, напоминаєш все, що Ісус Христос сказав, прославляєш ім'я Ісуса Христа по цій землі. І разом з тобою ми хочемо прославляти ім'я Ісуса Христа. Веди нас в школах, в інститутах і університетах. Веди. Веди нас, дорогий Дух Святий. І я благословляю зараз вас. Дорогі друзі, дорогі діти Божі, я благословляю зараз вас, щоб ви навчалися в школах, інститутах і університетах Духа Святого, який сам Ісус создав такі університети. Сам Ісус умолив Батька, і Батько дав нам другого утішителя, який зараз з нами. Я благословляю вас. І в завершенні я хочу вам сказати. Прибувайте в вашій найсвятішій вірі, моліться в Духі Святому і пробувайте в любові Божій. Це все, що я сьогодні хотів вам сказати. До зустрічі, благословінь вам, захисту Божого вам, і ніхто не впо- не вкраде вас із руки Божої. До зустрічі, рідні. Амен.